Зараз саме той момент, коли потрібно відповідати на деякі коментарі, які мене реально здивували, блядь. Перше, це то, що більшинство, ну не більшинство, процентів сорок зараз пишуть: прильот, ти що знімаєш таке, таке не можна робити, отакі за таких, як ви, і здаєте точки ворогу. Блядь, це перше, це був не прильот. Взагалі, це не було е, повітряною тривогою об'явленою. А друге, я ще здалеку бачив, як був на заправці, воно легеньким димом почало йти, просто загорілось, непонятно що. Ну, люди говорять, що селітра, ну хай буде селітра. Та я вже відстояв сорок п'ять хвилин. Ну, от, а я вже сорок п'ять минут відстояв, можна їхати. Це обов'язково критерій є для дальнобойщика, щоб після чотирьох з половиною годин е, ти маєш відстояти сорок п'ять хвилин перерви, задля того, щоб водій відпочив. На моєму тахографі, як можна було бачити, сорок шість хвилин я відстояв і я вже почав свій рух із-за того, що мені треба просто їхати. Я не можу там постійно знаходитися. А люди пишуть: о, ля, зняв, блядь, бо контент треба зняти. Хай буде так. Другий тип людей, які пишуть, це то, що кажуть, це фейкове відео. Стекло аж прогинається. Каже, це фейкове відео, так воно не може взриватися і качество камери подозрительно дивне. Наверно, це нейросеть. Ну да, може і таке бути. Зараз всі пабліки горять цими новостями, а деякі люди наївні пишуть, бо побачили лише моє відео. Як не дивно, лише воно завірусилося тип людей. Самий смішний, напевно. Це то, що говорять мені, треба їздити з відкритими вікнами. А якби були вікна відкриті, б цього не було. Тебе що, не вчили вікна відкривати? Для чого мені їхати з відкритими вікнами, якщо в мене в дафі є, блядь, кондиціонер? Да, кондиціонер є, мені прохладно. Просто відповім зараз ще на це питання, страхова такі випадки не покриває. І тут нічого такого, я просто обійшовся лише склом, і те, що в мене на фарах лампочки порозліталися, просто світла немає, то нічого страшного. Шеф нормальний, він усе відремонтує. Не треба переживати, що тепер будеш сам за свою копійку, там оце працює тільки на людях. Все нормально, все в порядку. Мені реально так повезло просто включити камеру вчасно, все. Всякої фігні багато в коментарях пишуть, но радує то, що більшість людей все-таки з нормальної точки зору до цього ставляться і розуміють, що ситуація може бути в кожної людини. І це я ще просто легко обійшовся, набагато там гірші випадки в людях, де машини покрутили, потолки провисли, подушки повистрелювали, там люди в крові, бо стекла порозліталися кубиками, бо воно без пленки і так далі. Я ж про це не кричу, що боже, блядь, скло, мені поможіть, мені ж його ніхто не покриє. Я навіть про це слово нічого не сказав. Замість мене це все люди говорять в коментарях. Ну хай говорять, думаю.
Я трохи змовчав, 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 але сьогодні дивлюся, вже коментарів більше, чим потрібно. Вже. Інцидент случився просто із-за того, що там щось загорілося спочатку, просто був легенький дим і невеличкий вогонь. Ось з цього я і почав знімати, щоб під'їхати. Я вже мав проїхати, не то, що під'їхати, мені просто по дорозі. Лучше швидко проїхати, щоб це все не бачити. Для чого лишній раз наражати себе на небезпеку. Ну і не вийшло трошки проскочити. Деякі пишуть, лучше би на Е З С зупинився, стояв би. На Е З С теж не дуже так безопасно стояти, де цистерни тебе під ногами стоять, повністю заляти бензином, газом, соляркою, а ти будеш стояти тут за зданням ховатися, да? Ну таке собі діло, звісно. Лише одна особа там пише про релігію і те, як я не вмію виражатися, і мені потрібно краще контролювати свою річ про лайку. Що? Мені як удобно, так я і говорю, бля. Там така ситуація була, що другими словами і не скажеш. Я і так ще й спокійно відреагував на то все. А мені говорять, що забагато матюків, тебе дивляться діти. Просто сталася пожежа. Наскільки мені відомо, за те, що я там був, я знаходився, я його бачив, ніяких прильотів, нічого не було. Але ж люди пишуть, там особливо ті москалі. О, наші хлопці гарно відработали, молодці, вони не сплять, блядь. Та вони сьогодні чаще, важче, чим кружка води, навіть нічого не піднімали, так само і вчора. То ваші хлопці там навіть нічим не причепні, просто здання загорілося і вибухнуло, бо, як відомо, нам селітра, селітра, селітра. Та й все. Так що можете розслабитись, то був не прильот, і мені не потрібно говорити, що для чого здавати е, місця, е, руїни, які пошкодили, так ще щось, і за того, що там був просто стався вибух. Прильотів не було, все. Там всі можуть підтвердити, хто в той час знаходився. І, в принципі, якщо мовчати про це все, ніколи нічого не говорити, а завжди, щоб тишком-мишком було. Люди даже, просто які живуть в Україні, про це все знати не будуть. Це перше. А друге, навіть і без мого відео, все рівно би все всі знали. Того, що там повно інтерв'ю брали, приїжджали журналісти, знімали відео самі своєї, свого місця, підбирали різні ракурси і так далі. Там і без мого відео би все обійшлося порядком.